Розкажу вам малесеньку надихаючу історію. Почала я якось знімати кулінарні відео як хобі. І от мене таку вперше помітила компанія FUNNY SHEEP, яка виготовляє ласощі з попкорну. От і вся історія.
Може, якась машинка.
Насправді це не реклама, бо FUNNY SHEEP не просила ні відео, ні подяки, нічого. Вони просто пригостили мене цілим боксом різних смаків попкорну. До речі, букетик на столі тут не просто так. В мене день народження. Я обожнюю попкорн, а FUNNY SHEEP купую дуже давно. У мене навіть до сих пір є колекція їх магнітиків. Цікавий факт. Колись в молодості дуже довгий час я працювала продавчинею саме на попкорні. А тут синочок вперше в житті куштує попкорн. Знаю, ще трішки зарано йому, але один раз на день народження мами можна.
Няу-няу-няу.
Ви назавжди у моєму серці, FUNNY SHEEP, як перші, як особливі, як найсмачніші.
Фанізів, це смачно.
Бажаю вам удачі, процвітання, великих смачних ідей, а ми з синочком вас обіймаємо і цілуємо.